Кухонна мийка фірми Kroner на дві чаші, розмір якої 78 на 43 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, два сифони та всі шланги для підключення, кріплення, заглушки. Ціна такого комплекту 5520 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.